Добрий день, шановні глядачі каналу 220 вольт, з вами Євген. І ми продовжуємо знімати наше відео, пов'язані з сонячними панелями і системами автономного живлення. На сьогоднішній день ми знаємо, що ми маємо гостру проблему з автономним живленням квартир і будинків, зв'язано з тим, що були завдані удари москалів по нашій критичній інфраструктурі. Дуже багато зараз в інтернеті є різних варіантів, як заживити квартиру, як заживити будинок. Я і наша команда багато розглядали різних можливостей, і також цей довгий шлях, скажімо так, пошуку різних систем був зв'язаний з тим, що і обладнання на сьогоднішній день, особливо в Україні, немає. По багатьох причинах, починаючи від логістики, закінчуючи тим, що є великий спрос на різне обладнання. Але ми зупинилися на декількох варіантах систем. Перший варіант – це така більш преміальна система на інверторах Victron. Це нідерландські інвертора преміум якості, такі професійні дуже. Ось. Другий варіант, який саме зараз я вам хочу показати, це варіант на інверторі 5 кВт гібридному luxpower. Це інвертор, який може працювати в режимі істочника безперебійного живлення, так як і зараз він працює в цій квартирі. Це квартира в багатоповерховому будинку. Я тут живу. Відповідно, вже обкатали цю систему і можу про неї більше розповісти. Також цей інвертор я показував в попередніх відео, до нього є можливість підключити сонячні панелі. Тобто, в чому плюс цієї системи? На сьогоднішній день ми маємо проблему з електрикою, з безперебійним живленням, але після перемоги або під час стабілізації ця система, ну, ця проблема не буде так гостро стояти. І в наших людей, які купляють всякі різні зарядні банки, акумулятори і так далі, це все обладнання полишається, і воно практично не буде задіяне, тому що не буде такої гострої необхідності. Чим кращий варіант з таким інвертором, тим, що цей інвертор можна буде потім перенести на свою присадибну ділянку, дачний будинок, приватний будинок, батькам або собі, і поставити його вже працювати разом з сонячними панелями в майбутньому, разом там з акумуляторами і так далі, щоб він працював на економію електроенергії. Не обов'язково він може працювати, просто економити електроенергію без акумуляторних батарей. Але зараз ми поговоримо про систему, яка тут з акумуляторними батареями, яка саме працює на резервне безперебійне живлення. Тут стоїть цей 5 кВт інвертор. Він дозволяє, в принципі, заживити абсолютно всю квартиру. Навіть якщо у вас є якісь електроприлади, він їх абсолютно спокійно потягне, цієї потужності вистачає. До нього я поставив 4 акумулятора АГМ. Це не автомобільні акумулятори, це стаціонарні свинцево-кислотні акумулятори, які саме використовуються і предназначені і саме для таких систем. Цей акумулятор спокійно можна використовувати в житловому приміщенні. Ну, наприклад, зараз дуже велика помилка, я не буду свій час довго на цьому значить, зосереджувати, що зараз дуже багато використовують акумуляторів автомобільних в тих системах. Це є неправильно. Неправильно з багатьох причин. Сама перша і основна, по-перше, він технічно, автомобільний акумулятор, не предназначений для таких систем. По-друге, акумулятор автомобільний при зарядці виділяє водень, що є дуже шкідливо для дихання людей, по-перше. По-друге, воно є вогненебезпечно, бо водень запалюється. Тому якби є дуже багато статей, дуже багато відео в інтернеті, чому не можна використовувати. Але я розумію, що бувають різні ситуації, де просто необхідно взяти будь-який акумулятор і заживити щось. Це там на фронті або десь в селах, де нічого немає. Я розумію, да, ну, але провітрюйте, будь ласка, тоді приміщення і якось бережіться і дивіться, щоб він працював, щоб він заряджався і так далі. Хоча це є неправильно і я не рекомендую. І другий варіант — це можна ставити, цей інвертор дозволяє поставити літієві акумулятори. Просто їх зараз немає в наявності. Я взяв те, що було в наявності. Ось ми там привезли невеличку кількість, я поставив, зараз обкатуємо цю систему, в принципі, працює добре. Тут 3 кВт запасу того, що ми можемо з них взяти. Насправді більше, але кислотні акумулятори не можна розряджати на 100%. Значить, 3 кВт годин. 3 кВт годин дозволяє, ну, якщо там холодильник, якісь лампочки, в принципі, ну, 6-10 годин без зарядки ця система зможе попрацювати, ну, без опалювальних приладів, зрозуміло. Якщо ми говоримо про якісь опалювальні прилади до пів кіловата, наприклад, як інверторний кондиціонер або якась панель нагріваюча, ну, відповідно, цей час скоротиться там до 4 годин, і то не завжди можна включити там на 20 хвилин на годину, нагріти якесь невеличке приміщення і вже не замерзнути. Ось, і саме головне, я ж кажу, в майбутньому цей інвертор можна використовувати в себе на дачі або в приватному будинку. Він і по зеленому тарифу зможе працювати, цей інвертор.
Ось, і зможе працювати без акумуляторів для економії електроенергії. Тому, шановні, от така система, є також багато різних інверторів зараз. Дивимося, будемо знімати огляди. На цей інвертор в мене є огляд в попередніх відео, там, де він працює як сонячна система, як в складі сонячної системи. Тому там більш можна ознайомитись, я показую його. От, що стосується квартири, мені здається, це такий самий демократичний варіант, хоча й не є самий дешевий. Ось, далі будемо знімати по мірі можливості відео з різними інверторами, з літієвими також акумуляторами. Будемо вам показувати. Всі питання ви можете задавати під цим відео. Також там буде мій номер телефона, тому звертайтеся, дзвоніть в будь-який час, проконсультуємо, консультації безкоштовні. На все добре, слава Україні! З вами був Євген. Підписуйтесь на наш канал. Щасливо вам і бережіть себе.